Вітаю всіх на Фабриці новини. Я Анастасія Федор, мій гість сьогодні Кирило Сазонов, військовослужбовець Збройних сил України. Вітаю вас, пане Кирило, слава Україні!
Героям слава, дуже радий вас бачити.
Навзаєм. Отже, я не знаю, чи це все на тлі ось цих новин з Курщини, але офіційно третя штурмова повідомила про те, що наступає на Харківщині. Каже, повертаємо території. І вже повідомили про те, що внаслідок контрнаступальних дій бригада взяла під контроль батальйонний район оборони окупантів, ворожі взводні, також ротні опорні пункти і просунулась вглиб фронту майже на 2 кілометри. Пане Кирило, чи пов'язуєте ви, власне, ці всі події? І, напевне, є для цього якісь підстави, ну і добре, можливо, що ми не все знаємо, але як оцінюєте цю ситуацію?
Так, я чув від хлопців з третьої штурмової цю новину. Ну, насправді я обожнюю такі новини, коли операція блискавично так дерзко дуже задумана, чого ворог не чекає. Тактично розробка йде ідеальна, і особовий склад виконує все, що треба, і ось так блискавично все працює, коли ворога більше, аніж наших, і наші працюють у наступі. З точки зору військової науки це неможливо дати результат у такому розкладі. Але третя штурмова, в них і вишкіл дуже гарний, і командири всі бойові, і вони довели, що насправді їх звикли вважати пожежною бригадою, їх кидають туди, де ворог прориває фронт, де дуже важко. Як вони показали, вони у наступі дуже гарно працюють. Блискавично виконано, саме так має виглядати сучасна армія, саме так вона буде перемагати велику російську, але радянську армію завдяки креативу, завдяки вишколу, завдяки гарному плануванню операцій. Не рівня, як в нас жартували в учебці, що людина старої закалки каже, да все просто, ромбік на карті – це танк. А ось так по-сучасному працюючи, блискавична операція, і дуже гарно, що наші хлопці на Курщині роблять свою справу. Наші побратими, дуже важко їм триматися на Покровському напрямку. І тут такі гарні новини з Харківщини. Фактично тройка врятувала Макіївку, і це дуже, ворог буде вимушений туди когось перекидати зараз, бо інакше це катастрофа. А звідки перекидати? Когось не вистачає їм на Курщині, послаблювати тиск на Торецьк, чи тиск на Нью-Йорк, чи тиск, тим паче, на Покровськ вони не можуть собі дозволити. Тобто вони зараз будуть пожарно шукати якісь резерви, щоб зупинити третю штурмову і послаблять свій тиск на інших напрямках. І, звісно, Збройні Сили України використають цей момент.
І це важливо. І ще, звісно, що стосується сьогодні Курської області, здивував Путін, тому що облетіли кадри, як він проводив нараду вже всі соцмережі. Ну і що цікаво, Путіну довелося заглянути у папірці, які були перед ним, щоб назвати регіони країни, які взагалі опинилися під атаками Збройних сил України. Про це свідчить відеозапис, вже дуже багато експертів це все обговорили. От він також сказав такі слова, що от у нас керівники уряду, в тому числі Денис Мантуров, якого я, каже Путін, особисто просив зайнятися всіма питаннями соціально-економічного характеру на цих територіях, каже, що і така в нього там така була довга пауза, керівники регіонів, Білгородська, Брянська і Курська область. І Курська якось так було, навіть зараз увагу звернули, сказано так більш зневажливо. Пане Кирило, що це означає? Путін досі не назвав війну війною, досі не сказав, що на територію Росії зайшли якісь, певно, іноземні війська, ну а направду можна було вимовити слово українські війська, ну або вже збрехати війська натівські, як вони це люблять робити. Ну, до цього часу в Путіна какая-то ситуація. Що це все означає, як думаєте?
Я, на жаль, не бачив ані відео, ані новини. Тут із часом і зі зв'язком не дуже гарно. Я ледве потрапив туди, де є зв'язок, щоб з вами поспілкуватися. Але новину мені голосовухою перекидали хлопці, і я був в шоці. Він заглянув в папери, насправді, у тебе в країні війна, ви казали Київ за 3 дні, спецоперація, а вас вже б'ють у Курській області. І ти не знаєш те, що відбувається, ти шукаєш в паперах якісь дані. Ну, я не уявляю собі, я не уявляю, щоб Зеленський так зробив. Сказали, ворог насувається на Покровськ, а Зеленський каже Сирському, покажіть мені, будь ласка, бумаги, де це? Це неможливо. Тобто він не володіє ситуацією взагалі. Це, ну, дико. Я навіть з хлопцями обговорював цю ситуацію, я пожартував, що старий капітан, є такий анекдот, керував своїм кораблем військовим все життя, знав досконало все, але перед тим, як віддати якусь команду, доставав папірець з карману і дивився в нього. І коли він помер, його провожають в останній шлях, хлопці, вся команда кажуть, ну що ж на тому папірці? І вони достали той папірець, там написано «перед це ніс, зад це корма». Ось, ну, Путін зараз, да, де Курська область, що там у нас відбувається, що там за ситуація. Це позоріще. Як тимчасово виконуючий обов'язки командира взводу, я скажу, що взводний, який не знає, де ділянка його взводу, де там яка тропінка, де що відбувається, не має командувати взводом. Ротний такий не має командувати ротою. Главком, який не знає, що відбувається на всіх напрямках, не може бути главкомом. А президент, верховний главком, не знає, не володіє, не може сказати, що відбувається, шукає щось по папірцях. Ну, це каже про те, що вони, ну, ось такий рівень в них зацікавленості, рівень того, наскільки для них це важливо, ніякий рівень. Тобто нам протистоїть, як ми з вами казали на початку програми, нам протистоїть велика, але радянська армія, велика, але радянська система, яка дуже дряхла. І ми маємо бути сучасними, маємо бути, ну, справді і армія, і держава має бути сучасними, і тоді ми їх переможемо, незважаючи на їх кількість та ресурси.
Ну, головне, що Володимир Зеленський в курсі всього, що відбувається. Що цікаво, бачите, Путін не знає, шукає в папірцях, а Зеленський чудово розуміє ситуацію. І, зокрема, він сказав про те, що все, що відбувається на Курщині, це не лише справедливо, але й ефективно. От як думаєте, від чого залежить ось цей успіх, насправді, українських військ, ефективність? Напевно, сьогодні вже згрупувалися певні сили, так, Росія там підкинула строковиків, там є і бригади, які дійсно професійні, відправляють на Курщину. Можливо, їх не так багато, але все ж таки це повноцінний опір. Росія нібито не стоїть на місці, але українська армія просувається. Завдяки чому?
Анастасія, там і були досить професійні війська, морська піхота, штурмові підрозділи, і техніка була, і склади з БК, але був нюанс такий. Мені здається, і не тільки мені, а моїм побратимам, які оцінювали ситуацію, коли нас перекинули на Сумщину, це вже <clears throat> не є таємницею, ну, була інформація така, не можна було казати. Ми теж нічого не знали, і ми чекали, що вони на Сумщину підуть десь наприкінці серпня, на початку вересня. Вони зайдуть на нашу територію, зайдуть у Сумську область, вони до цього готувалися. Нашого заходу у Курську вони не чекали. І найпрофесійніші, звісно, що строковики погані воїни, ну вони без досвіду, ну що, ну хлопців призвали там, навчили крокувати, гарно повертати праворуч, ліворуч, це ні про що. Чистити картоплю, може, ще навчили, це теж. Ми розуміємо, що Ахмат – це чай, і це не сила, це такий тік-ток війська, теж ні про що. Але там були дуже досвідчені війська. Але воювати в наступі, коли ти готуєшся до наступу, це чудово. Тримати оборону, коли ти готуєшся тримати оборону, це чудово. Але коли ти приготувався до наступу і наступають на тебе, і ти вимушений виходити в оборону, ти не готувався. В тебе зовсім по-іншому логістика, зовсім по-іншому склади, зовсім, ну, укріплень таких нема, вони тобі будуть заважати наступати. І коли такий наступ починається для тебе неочікувано, це дуже-дуже погана ситуація. Як нас кажуть, ситуація справді виявляється петушиною. І тому ворог цього не чекав, тому такі втрати, тому такі провали. І ми переконалися, що так, операції мають бути, ну, неочікуваними для ворога. Звісно, сховати багато військ, переміщення неможливо, але для цього є розвідка та контррозвідка, щоб це гарно легендувати і щоб ворог не очікував, не розумів, що відбувається. І, звісно, ніхто не має знати про те, що ми запланували. Ані ворог, ані друзі, ані союзник, ані особовий склад. Бо я пам'ятаю, як ми готували контрнаступ минулого року, і те, що він буде 6 червня, знали всі. Ну, ось так і погано пішло. Хоча б почали 4-го, щоб це було якось не так, як планували, а трохи раніше, але все одно ворог готувався, і це було дуже складно. Зараз неочікувана операція, кажу, і друзі не знали це добре, це дає результати.
До речі, якщо говорити про те, що відбувається вже дійсно на Курщині, ну, сьогодні, як на мене, видно неозброєним оком, що пропагандисти відверто брешуть. Вони намагаються зробити із Суджі, зокрема, другу Бучу, але на словах. Ми розуміємо, що там такого нема. Ми бачили численні відео, фото, як наші військові взагалі поводяться із росіянами, тамтешніми жителями. Вони навпаки їм приносять їжу, воду, піклуються, так, хоча здається, що ось ця ненависть українців до росіян, вона вже нібито в крові у нас, але такого немає. Але вони всіляко намагаються про це розповідати, звісно, без жодних фото, відеодоказів. Ви щось подібне чули, так, бачили, можливо? Вони розповідають, що там просто трупи цивільних лежать по узбіччю, що ніхто їх не забирає. Вони розповідають, що поляки, найманці, які нібито були на Курщині, вбивали дітей зі словами, що ваш рід не продовжувався. Я не знаю, де вони це прочитали і які книжки можна було черпати, так, звідки таку інформацію, але вони таке говорять. Ви розумієте, от де вони це беруть?
Безумовно, ми саме цього і очікували. Ми очікували саме такої реакції, що перший етап їх пропаганда буде у розпачі і буде по методичках, по командах казати, що нічого не відбувається, що все відбито, зайшла українська ДРГ, там, як вони казали, зайшла українська ДРГ 120 осіб, та її було знищено. Ми хохотали, бо ми саме з хлопцями навчалися працювати і проти ДРГ, і як ДРГ. Не буває ДРГ такого розміру, 8-12 осіб. Але це був перший етап, коли стало вже всім зрозуміло, що вони втрачають територію, що вони погано чинять опір, що вони відступають, попадають в полон, вони почали другий сценарій розказувати про те, які ми злі, як тут катуємо, вбиваємо. Ну, це було очікувано, тому особовий склад і так таким не займався ніколи і отримав дуже жорсткий наказ. Кожен боєць, кожен командир взвода, роти, щоб все було ідеально, щоб нічого не можна було навіть сфабрикувати проти них. Бійці тримаються дуже. Ми, ось наші хлопці з Гріма захопили ДК спочатку, потім в іншому посілку в Плехово захопили кімнату участкового та опорний поліцейський пункт. Поліція на Курщині втікала російська так, що покидала все. Документи, все. Я не знаю, хто кашкета перший забрав, це непоганий сувенір. Ось. Тобто, і все обережно, нікого ніхто не питає, не б'є, не розстрілює цивільних. Навіть якщо поліція не встигла збігти від нас, чемно, обережно, в полон, в лагер, обмінний фонд. Зараз тільки бумаги від них залишились. Ну, поліція вміє тікати дуже швидко, як ми пересвідчились, такі вони захисники у росіян. Тобто так вони будуть це розкручувати. Я не буду здивований, якщо вони сфабрикують щось або насправді завдадуть ударів якихось по мирних селах, щоб звинуватити ЗСУ. Це, звісно, їх тактика. Це їм дозволить казати, що це їх не виправдовує, але скажуть, ну, українці такі ж самі погані, не треба їм допомагати. Ну, звісно, що вони, ну, ми розуміли, що так буде.
Ну і також важливо розуміти, що ж там з тією Курською АЕС, тому що Путін напередодні візиту глави МАГАТЕ Рафаеля Гроссі вже звинувачує Україну про те, що нібито він каже, що от в ніч з 21 на 22 серпня нібито українські війська намагалися атакувати Курську АЕС, але тим часом у Центрі протидії дезінформації нам говорять про те, що варто очікувати від Путіна якоїсь провокації, провокації ядерної. Як думаєте, от готовий він на щось, скажімо так, дике і ненормальне піти от саме на своїй території? Чи можливо це вконтролювати? Тому що, ну, приїде так глава МАГАТЕ, перед тим Путін може створити якусь провокацію і буде, знаєте, вибачте, напарювати йому як те, що нібито це зробили Збройні Сили України. Як тут взагалі, чи можна якось мати надію, що Путін все ж таки буде думати головою, так, і не зробить чогось такого, ну, масштабного, якоїсь катастрофи?
Ну, якщо б він думав головою, то він би не напав на Україну взагалі. Але старому дідусю захотілося старенькому свою сторінку чи дві сторінки, мабуть, листа цілого у підручнику історії, як великому полководцю. Бо він же ж був великим розвідником, а полководцем так і не став, захотів. Тому там вже про адекватність можна нічого не казати. Те, що Гроссі, керівник МАГАТЕ, щось може зробити, я теж не вірю. Ми бачили їх ніяку позицію, ну, взагалі безхребетну по Запорізькій АЕС. Вони беруть у росіян гроші, взноси в МАГАТЕ. За ці гроші живуть. Їм, як бюрократам, взагалі все одне, що тут відбувається. Аби вони не втратили свою посаду, аби <laughs> вони не втратили свою зарплату. Все. Бюрократи українські, російські, ООНівські, МАГАТЕшні, Червоний Хрест, хто завгодно, бюрократи завжди однакові. Аби крісло не хиталося, аби не урізали зарплатню. Все. Тому Путін, на жаль, нікого не хочу лякати, може піти на будь-яку провокацію, може зробити все, що завгодно, в тому числі і на ядерну провокацію на Курській АЕС, щоб звинуватити нас. Йому, як ми бачимо, ну, взагалі все одно, що відбувається з його людьми. Все одно. Він принесе будь-яку кількість своїх людей до жертви, ну, тому що йому їх не шкода взагалі. Тому так, ми розуміємо, можливо, все, можливо, ну, любий ход можливий.
Щодо Сумщини, ми знаємо, що сьогодні ворог криє всім, чим бачить, і саме місто, і населені пункти Сумської області. На вашу думку, ось взагалі, як це можна пов'язати з тим, що, ну, вже ж йде наступ, так, і вочевидь, Путін мав би зрозуміти, що їм не вдасться те, що вони, можливо, планували, так, ну, а те, що в них був намір наступати на Сумську область, це також про це говорили раніше наші розвідки. Все ж таки, скільки ще треба захопити, скажімо так, територій Росії, щоб Сумщині стало легше?
Все просто беремо карту, беремо масштаб, дальність ураження будь-якої зброї і бачимо, що відбулося. Що по Сумщині? Сумщину не обстрілюють зараз, наприклад, з тієї зброї, яка б могла працювати з кордону. Це неможливо вже. Це добре. Але по кабах, а це дуже велика біда, і це знають і ті, хто живе на Сумщині, і ті, хто мешкає у Краматорську, у Слов'янську, у Дружківці, у Костянтинівці, у Покровську, хто жив у Часов Ярі чи у Торецьку. КАБ – це дуже-дуже погана річ. Вона зносить п'ятиповерхівку, якщо половину п'ятиповерхівку або всю зносить вщент. Дуже велика вражаюча сила, це дуже велика така бомба, болванка, її майже неможливо збити, але її погана її характеристика така, що її не треба кидати над ціллю. Вона кидається з літака і летить з крилами оця болванка на 40-50 до 70 кілометрів вона може прилетіти. Тому каби по Сумщині летять по Сумах і по області аж бум. Бо їх не зупиниш, їх не зіб'єш, а літаки, які їх скидають, вони не попадають на звільнену нами територію, не попадають в зону дії нашої ППО, вони скидають ще над своїми. Як ті каби, які летять по Покровську, по Костянтинівці чи Краматорську, їх ворожі літаки скидають ще над Донецьком, де не достає наше ППО. Тому каби, на жаль, долітають. Найефективніший засіб боротьби з кабами – це бити по їх складах, бити по авіабазах, що нам довго забороняли та не давали бити, але тільки своєю зброєю, своїми дронами працювати по їх авіабазах, щоб літаків не було і вони не літали, працювати по складах з кабами, щоб ці каби вибухали у них, як СБУ блискуче відпрацювала. І пам'ятаєте, 700 кабів на складі було біля аеродрому, все, немає їх, вони всі вибухнули, там всі згоріли. Це чудово, тільки так можна зупинити.
І, пане Кириле, давайте ще поговоримо про поле бою, тому що бачимо ми хороші новини з Харківщини, Курська область – це добре, але зараз така трішки паніка назріває, бачу в соцмережах, телеграм-каналах, що, мовляв, ну от-от незабаром почнеться битва за Покровськ. Як думаєте, нам може дійсно щось такі от найкоротші терміни допомогти стабілізувати ситуацію і що це може бути?
Я прогнози дуже не люблю давати, бо будуть розказувати анекдоти про мене 2-3 тижні там чи ще якісь. Не хочу ображати людей, ані експертів, ані людей у погонах. Ці прогнози закінчуються не завжди гарно. Але по Покровську я в Телеграмі сьогодні писав, ну вже мені, друзі, ну дуже багато хто писав, що буде з Покровськом. Мені здається, особиста моя думка, штурма Покровська не буде. Ну, тобто він буде, але не такий, як був штурм Часів Яру, як був штурм Авдіївки, Бахмута, що за будь-яку ціну взяти місто, ні.
У росіян, по-перше, нема на це ресурсів. Вже нема таких ресурсів. Пам'ятаємо, скільки вони брали Авдіївку, скільки вони брали Бахмут, скільки поклали людей, скільки витратили туди зброї, снарядів, ракет, всього, техніки, скільки всього положили, щоб зайняти Авдіївку, зайняти Бахмут. Вже стільки в них немає. А агломерація Покровськ-Мирноград трохи більше. Там багато промзон, багато приватної забудови. І це буде дуже-дуже для них важко. Їм не по силах, мені здається. І воно їм насправді і не потрібно. Стратегічного значення, яке, наприклад, мав Часов Яр, до речі, Часів Яр набагато менший за Покровськ, скільки вони його штурмують. Нашу 41-шу бригаду туди перекинули у березні і казали нам, що тиждень-два, фотографуйтесь швидко у Часів Ярі, ви його втрачаєте. Ось зараз вже <laughs> буде осінь, а так ми його і не втратили. Вони залізли туди і ув'язнили в невеличке місто. Так само, набагато більше місто, таке як Покровськ чи Мирноград, не по силам їм. Тому вони підійдуть близько, вони виконують свою стратегічну мету перерізати трасу Покровськ-Констаха. Насправді по неї у нас їздять окремі відчайдухи, які порушують приказ командування. У нас заборона користуватися цією трасою. Я ніколи не повезу по неї ані БК, ані паливо, ані хлопців не повезу. Тобто порушник приказу може поїхати по цій трасі, бо це удобно з Покровська там на Констаху і далі на Торецьк або на Часів Яр, коли він <clears throat> їде сам. Ось ти ризикуєш собою, своєю башкою, там, можливо, башкою побратима, який такий же відчайдух. Так, в нас давно досить заборонено користуватися цією дорогою. Якщо ворог до неї вийде і обріже, все далі йому там стратегічно ловити нема чого. Політично сказати, що він взяв Покровськ, ну, політично він такого значення не має. Це вже навіть росіяни знали фортеця Бахмут, знали Часів Яр, знали Авдіївку, а Покровськ вони і не знають. Тобто покласти купу народу, витратити кучу ресурсів, техніки, всього, щоб захопити Покровськ великою ціною і нічого за це не отримати, мені здається, вони це розуміють, тому вони будуть його обстрілювати. Так правильно евакуюють звідти людей. Я всіх закликаю евакуюватися, бо город навіть не візьмуть, але будуть руйнувати, будуть закидувати так само, про що ми казали, і кабами, і некерованими авіаційними ракетами, і ствольна арта буде доставати, город будуть зносити і перетворювати на цеглу. Як це не сумно звучить, але я досить подробно писав саме про це, що взяти штурмом Покровськ чи Мирноград вони не можуть. Наразі таких можливостей нема, бо в них є ще Курськ, є тепер Харківщина, є багато чого іншого, і кинути все на Покровськ вони не зможуть. Вони зараз на те, щоб туди дійти по полю, <clears throat> вони теж кидають дуже багато і техніки, навіть з Часів Яру знімали техніку від нас і кидали туди, особовий склад там такої кількості вони кидають і втрачають в день. Ну, щодоби втрачають дуже багато, там ОСУВ Хортиця робить досить таку подробну зведення таке. Вони кидають все, що можуть, тільки щоб просуватися, але це по полях, це не по кишлаку. Коли вони дійдуть до Покровська і полізуть внутрь, там полягуть всі. Тому мені здається, що штурма Покровська не буде, такий прогноз.
Пане Кириле, от не знаю, чи вже бачили ви там з Сумщини, може видно там за кордоном ось ті самі такі доблесні тік-ток війська, тому що вже стільки всього наговорили і ті самі строковики, за спинами яких ховалися ось ці кадирівці, і бачили ми вже дійсно і в полоні їх, так, але тим не менш бачимо, що все одно сьогодні Росія намагається відбілювати їх всіляко. Зокрема, і Інформнапалм писав про те, що насправді там в Курській області працює одна бригада морської піхоти, ну а 810-та, здається, ну а за ними нібито як також має бути з ними разом і ось ті самі такі кадировці. Але нібито навіть доходить до того, що ті люди, які там, можливо, дістали якісь трофеї, вони змушені передавати кадирівцям, щоб ті своєю чергою це показували і видавали за якісь свої успіхи. Пане Кирило, в чому феномен? Як думаєте, чому не видно ніде тих тік-ток військ?
Ну, це Росгвардія, це не бойові бригади. Ну, трудно з поліції, а Росгвардія – це є поліція. Ну, трудно з них зробити вояків, в них інше завдання – розганяти мітинги, хапати незгодних, воювати з мирним населенням, зачищати територію, коли вже вона захоплена ворогом і там нема збройного спротиву, там починає працювати Росгвардія. Ось такі їх функції. Тому вони з самого початку було зрозуміло, що війна – це не їх. Заградотряди, зачистка окупованих територій, тортури для місцевого населення, залякування – це їх специфіка роботи. Але вони захотіли, ну як Путін захотів стати великим полководцем, так вони захотіли стати великими героями і великими воїнами. Ну, получається дуже погано. Ну, ось вони знімали ролики в Тіктоці, це було досить смішно. Ну, як ми військові дивимося, він стоїть на рельсах, повний зріст, без каски, кудись в рост палить з автомату. Де я чую постріл, я чую шорох, я падаю, це рефлекс, це завжди рефлекс. Просто <laughs> в повний рост стояти, це ж мішень, ще й з головою з відкритою. І він, відстрілявшись кудись, незрозуміло куди, каже: Ахмат сила, України тут не буде, ми переможемо, і кудись іде вдаль. Ти що, вбив всіх, стоячи, ось так з автоматом спокійно пішов. Голову підняти не можеш, коли йде в бій. Ну, тобто це смішно так. І звісно, що і самі росіяни, і ми ставимось для них трохи, ну, як для клоунів, не більше.
Ну і також важливо розуміти взагалі про те, чого очікувати далі після цієї операції. Пане Кирило, напевно, також бачите, потрапляються вам новини і про те, що і переговорні позиції це може посилити. Ну і власне, що є думки, що ми потім в майбутньому можемо обмінювати території на території. Як ви бачите цей весь процес і як думаєте, за яких умов взагалі мають сідати за стіл переговорів Україна і Росія?
Ситуація змінилась політично, насправді, дуже сильно, і всі схопились за голову. Насправді до війни всі звикли. Воює Україна, гинуть українці, а інші дають зброю, дають поради, щось таке. Ну, тобто, війна контрольована. Я не знаю, хто, не пам'ятаю, хто вигадав цей термін «контрольована ескалація», але він дуже такий вдалий, дуже точний, цинічний термін. Вони розуміють, що без мобілізації Росія вже Україну не захопить, сил не вистачить. Вони розуміють, що Україні теж не можна дати захопити все і знищити ворога, дозовано видаючи зброю та дозвіл на її використання. Все, ескалація контрольована. Тобто великі гравці світові, умовно кажучи, ця війна для них як обід. Вони сидять за столом і обідають. Гинуть українці. Але ось цією операцією ми все змінили, і я кажу, що обеденный стол став вдруг игральным, игровым, і ти не можеш встати, бо ставки дуже високі. Все стало по-іншому. І ми зрозуміли, що так, тепер все по-іншому. Всі шукають, як виходити з цієї ситуації. Все пішло не за планом, ескалація виявилася неконтрольованою, і ця війна може йти як завгодно. А ми зрозуміли, що, ну, те, про що ми з вами казали на початку, що не треба, щоб навіть друзі знали, що ти плануєш. Довіряти можна тільки собі, своїм. Як і раніше, мені здається, ми про це з вами казали, що покладатися ми маємо і можемо 100% ми військові не на партнерів, не на якісь міжнародні організації, а саме на українців, на український бізнес, на українців, які донатять, на українських волонтерів. Вони розраховують на нас, ми на їх 100% тільки так. Ніякі іноземці можуть допомогти, можуть ні, а можуть на півроку затримати. Тому так, нас підтримує саме українці. Ми підтримуємо українців, український бізнес. Тому я завжди кажу, що я проти підвищення податків, проти тиску на бізнес, проти підвищення тарифів на паливо, проти підвищення тарифів на перевозки Укрзалізницею. Все, що шкодить українському бізнесу, б'є по нам. Це єдиний український народ, український бізнес, єдині, на кого ми можемо розраховувати. І ця блискавична операція в Курську це зайвий раз доказала, що на свої ресурси, на своїх командирів, на свій народ і ні на кого не оглядуючись, ні з ким не советуясь, не вислушивая нічиїх порад, тільки так можна перемагати, воюючи несподівано, розраховуючи на себе. Це дуже гарний досвід насправді. Він дорого нам, ми дорого за нього заплатили, але він справжній.
Пане Кирило, безмежно вдячна вам. Так, якби не такі, як ви, то сьогодні бізнес би також би не міг працювати. І впевнена, що сьогодні кожен, хто має змогу взагалі працювати, сьогодні отримувати якусь зарплатню і ще й платити податки, це ж надзвичайно сьогодні важливо, має дійсно дякувати нашим військовим. Дякую вам, пане Кирило. Будь ласка, бережіть себе і, як завжди, до нових зустрічей.
Дякую.
Друзі, дякую кожному. Я закликаю також, зокрема, заходити на телеграм-канал Кирила Сазонова. Якщо хочете знати більше, все, що відбувається з перших вуст, будь ласка, заходьте. Сазонов Official, там надзвичайно багато цікавої інформації, запевняю вас. Ну, обов'язково також закликаю підписуватись на Фабрику новин, хто цього ще не зробив, ставити вподобайки цьому відео, щоб якомога більше людей почули правду. Дякую вам, бережіть себе.